Топ сто найвидатніших українців, у який потрапили Бандера, Янукович, Олена Зеленська та Михайло Подоляк. І не потрапив мега розкручений Арестович. Ви теж здивовані? І це все не блогер вигадав заради хайпу, це результати соціологічного дослідження від групи «Рейтинг». Добре жити у світі, де тобі не треба вигадувати всілякий треш, щоб привернути увагу. За тебе це роблять самі українці. Давайте розбиратися, що це в біса таке було. Я Богдан-Олег Горобчук, а ви дивитеся канал «Культуртригер». Тут ви дізнаєтеся про довколакультурні феномени, в яких варто розбиратися сучасним українцям. Перевірте, чи ви на нас підписані, і дуже важливо, чи натисли на дзвіночок. І одразу пишіть в коментарі імена трьох українців, яких саме ви вважаєте найвидатнішими. Цікаво буде скласти наш альтернативний рейтинг. Народний топ найвидатніших українців усіх часів від соціологічної групи «Рейтинг» – це опитування, яке в дві тисячі двадцять другому році проводиться вже втретє. Суть його проста. Соціологи опитали тисячу випадково відібраних українців, попросивши їх назвати імена відомих особистостей, котрі вони вважають достойними цього рейтингу, при цьому не даючи жодних підказок. Найвидатнішим українцем усіх часів опитувані прогнозовано назвали Тараса Григоровича Шевченка. Таким його вважають близько двох третин українців, і за десять років з часів найпершого опитування його рейтинг зріс на цілих п'ять відсотків. Це не дивно, авторитет Тараса Григоровича, славетного русофоба та батька нашої нації, залишається непохитним і лише підігрівається нашою народною нововіднайденою русофобією. А ось друга позиція у рейтингу дві тисячі двадцять другого року особисто мене вражає. Я розумію, що Володимир Зеленський зараз є суперпопулярним політиком, президентом воєнного часу, який подобається переважній більшості українців, але щоб ледь не третина респондентів називала його серед найвидатніших українців усіх часів, тут я був щиро здивований. Вочевидь, його ядерний електорат не просто поважає його як політика чи особистість, а буквально донестями ним захоплена як історичною персоною. Що ж, дуже цікаво буде спостерігати за рейтингом Зеленського надалі. Тут же причаїлася іще одна сенсація народного топу. Почесне сорок четверте місце в ньому посів, хто б ви думали, радник Андрія Єрмака, політтехнолог Михайло Подоляк. І тут я відверто не знаю, що думати. Спершу в мене закралися сумніви щодо об'єктивності соціологічної групи «Рейтинг», адже Подоляк випередив навіть Сергія Притулу та Володимира Кличка, що мега дивно. А з іншого боку, можливо, це чарівний вплив телемарафону «Єдині новини», який, вочевидь, бустить рейтинги впізнаваності Подоляка, а там, може, чарівним чином втовкмачує українцям про те, що Подоляк, виявляється, історична фігура.
Як, до речі, і Олена Зеленська, котрій дісталася шістдесят четверта позиція у рейтингу. З іншого боку, мені здалося, що десяте місце Валерія Залужного в цьому дослідженні навпаки дещо занижене. Причому цікаво, що згідно з опитуванням його мало не однаково підтримують і чоловіки, і жінки, причому в різних регіонах України. Як для мілітарної фігури очільника нашого війська, це доволі дивна одностайність. Показово, що відвертого українського патріота тепер однаково підтримує і Схід, і Захід. Хоча, може, лише мені так здається, а вас не дивують рейтинги Михайла Подоляка та Валерія Залужного? Пишіть про це в коментарі. А поки ви пишете, скористаюся нагодою щиро подякувати нашим прекрасним патронам. Імена найактивніших із них ви бачите зараз на екрані, але ми вдячні геть усім нашим благодійникам. Долучайтеся до них і ви. Це можна зробити за посиланням на Patreon в описі або ж перерахувавши дещицю на картки. Будь-яка сума від вас стане суперовою підтримкою нашій роботі. Так ви станете справжніми співавторами наших сюжетів. На цьому дивовижі, пов'язані з рейтингом видатних українців, не завершуються. Особисто мене вразив той факт, що рейтинг Степана Бандери потужно зріс із чотирьох до тринадцяти відсотків за останні десять років. І ось що ще цікавіше, в дві тисячі дванадцятому році Бандеру вважали видатним українцем здебільшого на заході України, а зараз він неймовірно наростив собі рейтинги у центрі України і став значно популярнішим на півдні та сході. Тож не дивно, що Рамзан Кадон Дон Кадиров свого часу влаштував на нього полювання. І ще одна сенсація полягає в тому, що цьогоріч уперше у рейтингу найвидатніших українців фігурує Василь Стус. Звісно ж, мене дивує, що його не згадували в минулі роки, однак одразу дванадцята сходинка в дві тисячі двадцять другому році – це дуже потужно. Легко здогадатися, що це заслуга одразу двох людей. З одного боку, Вахтанга Кіпіані, який випустив суперпопулярне дослідження про Стуса, а з іншого – Віктора Медведчука, який намагався це дослідження заборонити, чим і зробив його таким популярним. Ну тобто Медведчук у цьому випадку виявився справжнім чмонею, не лише сам не потрапив до рейтингу, але й бустонув народну любов до свого візаві Василя Стуса. Натомість до народного топу потрапило одразу декілька мега суперечливих осіб, прихильність українців до яких особисто мене страшенно розчаровує. Це і президент-утікач Віктор Янукович, і бровастий генсек Леонід Брежнєв, і натхненник русифікації та борець із дисидентами Володимир Щербицький. Православні малороси Олександр Усик та Віталій Ломаченко, на мою приватну думку, також не дотягують до того, щоб називатися найвидатнішими українцями.
Я считаю, что патриотизм – это то, зачем прячутся.
Прям, ты понимаешь, что
Прям, прям грязнули, именно грязнейшие люди, которые прячутся за патриотизмом.
А той факт, що Леонід Кучма та Леонід Кравчук відчутно випереджають у рейтингу не лише Віктора Ющенка, а й Петра Порошенка, мене просто засмутив. Також дивовижна віра українців у міфи. Цікаво, що до рейтингу потрапило одразу дві міфічні фігури. І якщо князя Кия можна іще так-сяк пояснити пошуком прадавнього коріння нашого народу, то що робить у рейтингу Тарас Бульба, я їй-бо не знаю. Та іще й на двадцять третій позиції, випередивши не лише Ліну Костенко, але й свого автора Миколу Гоголя. От вам і національний феномен. Ми радше ладні возвеличувати героїв красивих казочок, аніж їхніх творців. Утім, далеко не всіх казкових <clears throat> героїв ми возвеличуємо. Дивовижно, як не потрапив до рейтингу іще один знаменитий малорос – Олексій Арестович. Все ж таки, вочевидь, українці ще не зовсім втратили здоровий глузд. Ну або це справді його колега Михайло Подоляк підчаклував. Хто зна. Одначе факт залишається фактом. Арестович, який досі в багатьох рейтингах за популярністю складав конкуренцію Володимиру Зеленському, так і не наблизився до сонму видатних українців, що особисто я вважаю перемогою. А ви? А от зрадою є той факт, що із сотні позицій у народному топі найвидатніших українців лише одинадцять жінок. При цьому у першій половині списку їх чотири, а в першій десятці лише одна Леся Українка. Що ж, час наполегливо попросити соціологічну групу «Рейтинг» наступний народний топ назвати «Найвидатніші українці та українки всіх часів». Чи буде так справедливіше, як ви вважаєте? Пишіть у коментарі. А поки ви пишете, я знову закликатиму вас підтримати українську армію, адже у ній зараз, певен, є чимало видатних українців, які захищають нас від ворога. Це можна зробити донейтом для військових фондів, яким ви довіряєте. Зокрема, раджу звернути увагу на фонд «Кому шо треба», який ми заснували разом з друзями в перші місяці війни. За посиланням в описі ви знайдете наші звіти, а також актуальні збори та рахунки. І там же я викладу посилання на усі три народні топи за дві тисячі дванадцятий, дві тисячі п'ятнадцятий та дві тисячі двадцять другий роки. Якщо підсумувати коротко, я вважаю, що за останній час погляд українців на власних видатних діячів таки став дещо адекватнішим. Це якщо винести за дужки непомірно високий рейтинг Зеленського та дивну присутність Подоляка і ще кількох осіб. Однак те, що ми стали тверезіше оцінювати діяльність українських патріотів, що окрім Степана Бандери значно зросли рейтинги В'ячеслава Чорновола, Романа Шухевича та Євгена Коновальця, вважаю добрим знаком. А отже, за цим народним топом точно варто слідкувати у майбутньому. Особисто мені в ньому бракувало азовців та інших наших славетних військових. Сподіваюся, вони з'являться в наступних. А кого в цьогорічному рейтингу бракувало вам? Напишіть про це, будь ласка, відповім кожному.
А кого в рейтингу бракувало тобі, Маркс? Кого тобі бракувало?